Рівненська АЕС долучилася до всеукраїнської благодійної акції «Подаруй світло Харкову». Атомники відреагували на звернення, яке надійшло від Вараської міської військової адміністрації, і оперативно розпочали збір коштів на генератори для харків'ян.
Звернулися до колективу, і ось протягом ще менше тижня вже маємо перші результати. Вже у нас на сьогодні є зібрано 24 генератори і дві потужні зарядні станції. Це тільки початок, це тільки частина підрозділів, яка вже на сьогоднішній день придбала генератори і от до нашого місця збору доставила.
Ворог намагався знищити Харків ще з початку повномасштабної війни. Нещодавно внаслідок ракетних ударів була частково зруйнована українська теплова генерація. Нині харків'яни мають гостру потребу в альтернативних джерелах електроенергії.
Ми всі знаємо, бачимо новини, чуємо від близьких, які там у нас воюють, що на сьогоднішній день Харківщина майже без світла. І ці генератори, я думаю, дуже допоможуть для того, щоб якесь живлення подати на ті будинки, на ті приміщення, де знаходяться люди.
У зборі коштів активно беруть участь всі структурні підрозділи Рівненської АЕС. Атомники кажуть, готуємося, тому що нам не байдужа доля Харкова і харків'ян. Нам болить ця війна.
Працівники служби експлуатації будівель та споруд відразу ж відгукнулися на цей клич, тому що всі ми знаємо, в який ми час зараз переживаємо. На жаль, наші недобросусіди воюють не на полі бою, а, на жаль, із мирним населенням. І тому в цій складній ситуації, в якій зараз опинився місто Харків, не дай Бог залишитися кому-небудь з любого міста нашої країни.
Закуповували генератори потужністю від 5 кВт і більше, аби їх можна було використовувати в медичних установах, садочках, школах, інших комунальних закладах.
Ми усіма зусиллями намагаємося підтримати жителів міста Харків і хочемо сказати їм, щоб вони трималися, ми разом з ними і всі разом до перемоги.
Тетяна Ковальчук, Павло Жух для 12 каналу.